Нацполіція перекрила контрабандний канал постачання кокаїну з Європи. Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України спільно зі слідчими Подільського управління поліції ГУ Н П в Києві, Державної прикордонної служби України та Державної митної служби України у Львівській області задокументували незаконну діяльність злочинного наркоугрупування, учасники якого налагодили схему контрабандного постачання кокаїну із країн Євросоюзу до України.
Доброго дня, працює підрозділ КОРД і Д Б Р. Зброя, заборонені речовини при вас мають? Зараз буде йти згідно законодавства України обшук вашого автомобіля. Краще сказати зараз, у вас є заборонені речовини?
На наркотичний засіб кокаїн та характеристики.
Згорток. Угу. Десь на синій. Повинно бути аж синє-синє.
Заборонений товар фігуранти маскували в упаковки з меленою кавою. Організаторами злочинної схеми виявились двоє киян віком тридцять два та тридцять три роки, один із яких наразі перебуває за кордоном. До своєї діяльності вони залучили ще трьох спільників. Після отримання партії наркотиків зловмисники забезпечували їхній подальший продаж на території України через телеграм-канал. Оплата за товар відбувалась або безготівковим розрахунком, або ж готівкою з рук в руки, а також криптовалютою. Спільники щомісячно отримували понад п'ять мільйонів гривень прибутку.
Ми бачимо, що там знаходиться біла кристалічна речовина невідомого походження. Вміст пробірки змінює свій колір. В експрес-тесті ми можемо зробити попередньо висновок, що в даному згортці може знаходитись наркотичний засіб кокаїн.
двадцять п'ятого жовтня правоохоронці провели десять обшуків, в результаті яких вилучено вісімсот грамів кокаїну, два кілограми канабісу, п'ять мільйонів гривень в різній валюті. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад шість мільйонів гривень. Четверо учасників затримані в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозри за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України. Трьом з них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, ще одному з можливістю внесення застави в розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. Організатору, який перебуває за кордоном, повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України заочно. За вчинення зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.